Закінчив роботу, хочу показати, що сьогодні робилося. Ця кухня вже десь 4-5 років тому була здана. Сьогодні доробляв ось тут зліва пенал, вбудований холодильник. До того часу там був звичайний холодильник. Сьогодні почепили дверки на вбудований холодильник. Тут доробляли ми всі комоди. Цей піджурнальний столик на тіпонах, під телевізор, вірніше, журнальний столик. І от той дальній комод, він на освітлення є. Комод під телевізор на тіпонах Блюм і комодик з освітленням. Далі тут робилася шафа в вітальню. Ну, їй теж кілька років, 3 або 4. Інша кімната, тут шафа, всередині освітлення. Вона десь є в інстаграмі або на ютубі окремо викладена вже. І сюди тільки доробили столик такий письмовий, робочий кабінет має бути. Ось тут манікюрний столик підвісний невеличкий на тіпонах від Блюм. Кашемір. Далі були меблі в ванну, тут трошки мало місця, щоб це все показати. Просто тумби. І там пенал, має ще бути сушка, вверху місце зроблено під сушку.